Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про скандал в оточенні Трампа, точніше в саме верхівці адміністрації його. Я про спілкування в чаті, про удари по єменським хусідам, про те, що туди додали головного редактора газети «Атлантик», як там його, Джефрі Голберта, здається, звати. Ну, я декілька різних трактовок цього чув, розповідей про те, що там провина Волса, радника президента по нацбезпеці, бо це він ніби додав, що він цей чат створив, що це взагалі порушення статті про шпигунство, бо спілкування на такі важливі теми, це безпека країни, це військові операції за межами, ну, це важливо, а вони це спілкувалися в чаті і ще й туди додали представника преси, тим паче опозиційної, яку підтримує демократи. Але хотів би поговорити про інший момент, який ніхто нормально не розглядає. Ну, дивіться, додати в чат просто так нікого там неможливо. Це, якщо взагалі з сигналом я не знайомий, але якщо це брати як в Телеграмі, то для того, щоб додати когось в чат, треба або вписати його нікнейм, або там якийсь ідентифікатор, або номер телефону, за яким зареєстрований. Перші два моменти переплутати неможливо. Я про нікнейм або ідентифікатор якийсь. Я думаю, Волс знає у всіх, хто до цієї теми причетний. А номер теж не можна переплутати, бо в телефонній книзі він підписаний. Що мені здається? Здається мені, що просто додаток цей сигнал, або я не знаю, через що воно там входить, був зламаний в Волса. В мене на каналі є відео, там де я розповідав про те, як взламали мій телеграм, як цьому протидіяти, для чого це треба. Мені здається, саме так і відбулося. На аккаунт Радника нацбезпеки президента Трампа прийшло якесь повідомлення, якийсь, ну, спам, якась хрінь з вірусом. І цей вірус заліз в додаток і в якийсь момент дав дозвіл іншому пристрою на вхід в цей аккаунт. І хтось з цього пристрою, з цього другого, іншого входу в аккаунт дав дозвіл, ну, точніше не дав дозвіл, а саме додав в цей чат цього журналіста, ну, точніше, головного редактора. На мій погляд, саме так. Тому тут не провина Волса в тому, що він якось незрозуміло додав. А проблема в тому, що він не зміг розібратися. Ну, там взагалі з безпекою час від часу лунають різні скандали. Ось нещодавно чув, що, а ось тільки в якому році, не знаю, в голови Національної агенції з безпеки Америки, АНБ, ну, Агенція національної безпеки, точніше, директору цієї агенції на комп'ютері був антивірус Касперський. Ну, я думаю, всі розуміють, що це по факту є шпигунська програма. Так ось, цей антивірус, він відшуковував на робочому столі, взагалі на жорстких дисках комп'ютера директора АНБ, різні файли, ну, взагалі він відшуковує різні підозрілі файли, копіює їх і відправляє в головний центр, типу на аналіз. А дивлячись на те, що це комп'ютер голови АНБ, підозрілі файли — це файли, які є засекречені, які є державною таємницею. Ну, тому я ж кажу, питання, чого використовують різні незрозумілі додатки і не дивляться, що вони можуть бути шпигунськими, це вже інше питання, чому вони так хочуть, не хочуть. Але проблема у цього, це не фішинг. Мені писали, що типу, що це як фішинг. Це не фішинг, це трошки інакше. <coughs> Але воно саме так і діє. Соціальні мережі, месенджери, такі як Telegram, як Signal, вони так дуже гарно закодовані, там криптографія на вищому рівні. Взламати не можна переписку, але можна залізти вірусом в сам гаджет, І дати дозвіл іншому пристрою на вхід. Я в описі до цього відео попрошу дружину додати посилання на те відео. Якщо комусь цікаво, можете послухати, подивитися. Ну, точніше послухати, там ніяких картинок немає про те, що робити, як робити. Просто я розповідаю, як мене взламали, як я цьому протидіяв. Може, буде цікаво. <laughs> Я думаю, пану Волсу воно б мало бути цікаво. І наперед, думаю, вони там мають задуматись, як це все вийшло. Бо не тільки в цей чат можна дати дозвіл, і не тільки представнику преси. Мені здається, ті, хто і дав дозвіл, вони вже перечитали всі можливі переписки у цих чиновників. <coughs> Тобто, скоріш за все, вже майже всі секрети національної безпеки Сполучених Штатів в руках, ну, доволі вмілих хакерів. Хоча для того, щоб зламати пристрій таким чином, багато розуму не треба. Ну, так би мовити, але все одно дякую тому, хто це зробив, бо світ побачив, як Джей Ді Венс і інші чиновники не дуже люблять Європу, що там, як я чув фрагменти з постів, що Джей Ді Венс хвилюється, що в результаті того, що вони будуть боротися з хусідами, покращиться економічно-логістичний стан Західної Європи завдяки цьому Суецькому каналу. <coughs> Та й взагалі ставлення Джей Ді Венса, що він ставить під сумніви компетенцію Трампа в різних питаннях. Ну, там різні моменти, але це не мені казати, бо я всю переписку не читав і не відношу себе до таких ідеальних політичних аналітиків. Я просто дивлюсь на моменти, які інші не помічають. Зокрема, ось цей момент, що просто так додати когось в чат неможливо. Скоріш за все, просто пристрій Волса був взламаний. Якщо ви не хочете, щоб ваші пристрої були взламані, Telegram або інші додатки, бо майже усюди одна схема. Я ж кажу, перейдіть за посиланням, послухайте, може, вам буде цікаво. Ну, а в мене все. Дякую за увагу.